Привіт! Це відео допоможе вам розвинути рухливість суглобів, підтримати здоров'я хребта та покращити загальну гнучкість тіла. Регулярна робота з цими зонами допоможе зменшити скованість, зняти болі в спині та покращити поставу і підтримати загальний тонус тіла, що дасть більше свободи і руху в повсякденному житті. Тож давай почнемо тренування, і твоє тіло неодмінно скаже дякую. Почнемо із шиї. Будь ласка, потилицю виштовхни трошки назад, підборіддя паралельно підлозі. І починай рухи вгору, вниз. Повтори ще два рази. І ще раз вгору. І вниз. Повороти вправо, вліво. І ще раз. Супер. Тепер нахили. Плечі не піднімаються. І ще один. Добре. Тепер підборіддя тягни вгору. І роби такий ніби півмісяць, ніби ти малюєш підборіддям вгорі півмісяць. Від одного плеча до іншого, розтягуючи перед шиї. І ще одне півколо. Супер. Тепер підборіддя опускай вниз, в яремну впадину. І малюй півмісяць нижній. Від плеча до плеча. І ще по разу. Супер. Зараз руки клади на грудну клітину і ніби трошечки тягни шкіру, грудну клітину вниз. І підборіддя піднімай максимально вверх. Але не прогин, а потилицю виштовхни назад і підборіддя підійми вгору. Також нижню щелепу тягни вверх. Супер. Опускай. Руки в замок за потилицю. І нахили вниз, трошечки легенько натискаючи, розтягуючи шию позаду. Спина рівна.
І похитай головою вправо-вліво, обережно. Супер. Підіймай, розкрий ширше грудну клітину, лікті виштовхуй назад, погляд вверх на стелю. Опускай. І ще раз розкрий. Опусти. Супер. Руки вниз. І зараз працюємо з плечима. Піднімай плечі вгору вниз. Вгору до вух, вниз. Вгору, вниз. І ще 4 рази. І ще 2. 1. Супер. Тепер плечі піднімай вверх, веди назад, опускай вниз і вперед. Колові оберти. Вперед, вгору, назад, вниз, вперед, вгору, назад, вниз. І ще коло. Тепер зворотній напрямок. Назад, вгору, вперед, вниз, назад, вгору, вперед, вниз. І ще коло. Максимально вгору, вперед і максимально вниз. Супер. Працюємо далі з плечима. Максимально виштовхуй руки назад, вгору і назад. І міняй місцями. Повторюй ще 6 разів. 5, 4, 3, 2. Дихання довільне, спокійне. 1. Супер. Зараз розкриваємо плечі, виштовхуємо їх назад. Вдих. І видих, плечі закриваємо перед собою, схрещуємо руки. І то права, то ліва згори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 4, 3, закрили плечі, 2, відкрили, закрили. І останній. Відкрили, закрили. Супер. Зараз лікті. Зроби руки, ніби кактус, підніми лікті в рівень з плечима, але плечі не до вух, плечі опущені. І роби ось такі рухи, оберти в ліктьових суглобах в одну і в іншу сторону.
Супер. Молодець. Тепер одну руку вгору, іншу вниз. І як роботи міняємо місцями. Вгору, вниз, вгору, вниз. Продовжуємо. І ще 6, 5, 4. Тільки лікті не опускай. Максимально вверх. 3, 2, 1. Супер. Опускаємо руки. І зараз руки перед собою, одну руку перед собою і максимально натягуй пальці на себе, розтягуємо трошки зап'ястя і ніби протираємо перед собою скло, робимо коло, вії, ось такі рухи в одну сторону 5 разів і в іншу, але пальці весь час на себе тягни. Супер. Друга рука так само натягуємо добре-добре пальці на себе і колові рухи. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону натягуй весь час пальці на себе. 3, 2, 1. Добре, опустили трошки стряхнути руки. І далі продовжуємо з руками. Піднімаємо руки вгору і долоні дивляться вниз. Опускаємо руки вниз і долоні дивляться вниз. Ось таким чином ми водимо назад. Вдих, видих. Продовжуємо. Видих. 6, 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. Супер. З руками завершили. Переходимо до лопаток, трапеції і спини. Руки знову в замок, за потилицю. І ми обережно опускаємо лікті вниз і голову. Зараз подивіться, потім повторимо 3 рази. Повільно опустити підборіддя вниз і дуже повільно скручуємося. Ведемо вниз, вперед плечі, розтягуються лопатки, трапеція. І повільно-повільно скругляємо хребет за хребцем. І потім так само повільно підіймаємося вверх. І коли ми піднялися, ми розкриваємо лікті в сторони, штовхаємо їх максимально назад, коліна м'які, ми їх ще призгинаємо, сідниці виштовхуємо назад в попереку, ніби прогин, а грудну клітину ми розкриваємо, розтягуємо. І так робимо 3 рази. Повільно вниз. Спочатку натиснули на шию, розтягуємо шию і поступово округляємось.
І дуже повільно підіймаємося. Зігнуті коліна, лікті виштовхуємо максимально назад, прогин в попереку і максимально розтягуємо грудний відділ. Можна зробити вдих-видих, особливо якщо паморочиться в голові, то роби дуже повільно. Повторимо ще два рази. Маленькі кроки округлення. І дуже повільно розкручуємось, піднімаємось і розкриваємо грудний. І ще вдих, і вниз видих. І повільно піднімаємось, розкриваємо грудний, коліна призігнуті, лікті максимально назад. Супер! Опускаємо руки, робимо вдих-видих. Якщо не вистачає повітря, можна відкрити вікно. І ще руки в замок і тягнемось в сторону, лікоть вгору, вниз, трошечки розслабити спину вгору, вниз. І ще на кожну сторону по два рази. Супер. І останній. Добре. Зараз руки навхрест на плечі і робимо ось такі оберти. Саме верхня частина спини, таз фіксований, не робимо ось такого, ні. Тільки верх спини, округляються лопатки, витягується хребет за маківкою вгору, вдих і видих, округлюємо верх спини. І ще коло в цю сторону. І в іншу три рази. Всі рухи роби повільно. Це і суглобова гімнастика, і розтяжка одночасно. І ще коло.
Супер. Опускаємо руки, ведемо їх назад, беремося в замок, лопатки зводимо і руки піднімаємо вверх, грудну клітину розкрили. Вдих. Округляємо спину, розтягуємо лопатки, замок вперед, видих. Повторюємо ще два рази. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Супер. Молодці. Переходимо до тазу. Потихеньку підкрутила таз, виштовхнула назад. Куприк на себе, виштовхнула. Виштовхнула. Живіт скорочується, м'язи розтягуються. І ще вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Супер. Зараз ноги трошки ширше тазу. І ліву ногу розвертай перпендикулярно до правої. Руки фіксовані на поясі. І ще рухаємо тазом в одну сторону, в іншу. Вдих, видих, вдих, видих. Затрималась. Руки в сторону. І права нога фіксована. Нас ніби хтось бере за ліву руку і тягне в сторону. Назад. І ще три. Назад. Назад. І зараз потягнулася, зафіксувалася і опускаєш руку вниз, іншу вгору. Повертаєшся, видих. Знову потягнулись, вдих, вниз, видих, вдих, вниз, видих. І ще раз. Вдих, вниз, зафіксувалася. Можна опертися вище коліна, але не на коліно, або ж нижче коліна. Але спочатку давай тут затримаємося. Погляд вгору на верхню руку. Вдих, видих, вдих. З видихом піднімаємось. Супер. Ліву ногу завертаєш, праву розкриваєш. Тазова кісточка дивиться в сторону. І знову рухаємо тазом. Супер. Руки в сторону. І тепер ніби хтось нас тягне за праву руку. Повернулись. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще раз вдих. І видих вниз. Піднімаємось. Знову вдих, вниз. Піднімаємось. І ще два рази.
Піднімаємось і останній з затримкою потягнулись, опустились, рука вверх і погляд на руку вгору. Вдих, видих, вдих і з видихом рівно. Супер. Знову розкриваємо ліву ногу, тільки більший крок робимо, ширший. Руки одразу сюди. Тягнемось за лівою рукою. Опускаємося вниз. Тут, якщо вже гнучкість пускає, давай руку нижче коліна, інша вгору. Ні, то можеш залишитись тут, наскільки тебе пускають м'язи бокові, твоя гнучкість ніг загальна. І тепер верхня рука, ми ніби себе накриваємо. Вдих, видих, вдих, видих. Чого не має бути? Ось такого округлення. Краще піднімись вище і роби ось так, щоб розтягувалась максимально вся лінія від тазу до кінчиків на руці. І ще давай два рази. Вдих, видих. І зараз затримались тут. Погляд на долоню. І тепер нижня рука йде вгору. Видих. Вниз, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. Рука вниз, вдих. З видихом піднялися. І тепер праву руку на праву ногу. Компенсація. Погляд за рукою вверх. Вдих, видих. Вдих. З видихом вирівнялись. Завертаємо ліву ногу, розкриваємо праву і продовжуємо все те саме на цю сторону. Опустилися вниз, рука або нижче коліна, або вище вгору. І працюємо вдих, видих, вдих, видих, видих. І ще раз. Видих. І зараз вдих. Затримались, видих, погляд на руку. І тепер працює нижня рука. Видих, вдих, видих, видих. І ще раз. Видих. Робимо вдих. З видихом піднялись і нахил в ліву сторону, погляд за рукою. Вдих, видих.
Вдих. З видихом піднімаємося і збираємо ноги. Супер. Далі ноги ширина тазу, не дуже широко. Стаю в боковій площині, щоб було зручніше. Опираємося руками ось таким чином вище колін. Присідаємо, вдих, видих, виштовхуємо таз назад. Якщо гнучкість ніг не пускає повністю вирівняти ноги, то вони можуть бути призігнені, але вирівняйте спину. Зробіть ось цей рух, коли ви не підкрутили куприк, не сховали, да, хвостик, як собачка, а виштовхнули. Можете потренуватися цей рух в цьому положенні. Дуже класний для тазостегнових суглобів, для покращення кровообігу в цій зоні. Підкрутили, виштовхнули. І тут працюємо вдих, видих, коли таз виштовхнутий, не підкручений, щоб не було такої круглої спини. Виштовхнули таз і працюємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Виштовхнули, тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Тільки не завалюйтесь на п'яти. Вагу тіла рівномірно між стопою, навіть більше на передню частину стопи. І зараз руки опускаємо на підлогу або на якесь підвищення. Можуть бути ось такі от цеглинки, якщо у вас є, або ж навіть можна на диван чи на якусь коробку, бокс поставити руки. І наступна вправа виглядає так. Піднімаємось на носочки. Вдих. І потім на п'яти. Видих. Вдих. Видих. І ще 6 разів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо вдих. Видих. Спина рівно, не округлюємо. Вдих. Видих. І ще. Видих останній. Видих. Супер. Плавно збираємо ноги разом, коліна можуть бути призігнуті. І дуже повільно підіймаємося вгору, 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 вгору. Супер! Дуже розтягнули вже й наші ноги. І зараз ще більше над рухливістю тазостегновим. І допоможемо нашим ногам. Опускаємося вниз. Руки ставляємо ось так от на край килимочка всередину. Ліву ногу штовхаємо далеко назад. Руки перед правою ногою. Праву згинаємо в колінові.
І робимо 3 рази коліно до підлоги, нагору, до підлоги, нагору, до підлоги, нагору. Затримались тут. Вдих, видих. Можна порухатись вперед, назад, вперед, назад. Плавно, повільно. Потім видвигаємо якомога більше вперед ногу праву, щоб коліно було над п'яткою. Тримаємо, не кладемо поки коліно лівої вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Поклали коліно в підлогу. Розслабили. І зараз правою рукою ми ніби відштовхуємо від себе праве коліно. От таким чином штовхаємо. І стопа переходить на ребро, там, де мізинчик, на зовнішню сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Повертаємо. І зараз праву ногу, відкочуючись назад, ставляємо перед лівою, перед лівим коліном. Стопи ми розводимо і сідаємо між ніг, щоб вийшла от така от позиція. Коліно над коліном, стопи тут і дві сідниці сидять. Якщо зараз це важко, то можна під сідниці щось підкласти, щоб трошки вище було. Тримаємо вдих, видих, вдих. І з видихом ми знов підіймаємось, розплітаємо. Тепер праву ногу назад, а ліву ми ставляємо вперед, руки всередину. Ставляємо праву ногу в опору і піднімаємо коліно. Робимо 3 рази. Коліно в підлогу, нагору. В підлогу, нагору. І ще в підлогу, нагору. Затримали тут. Можна порухатись вперед-назад. Зафіксувалися. Вдих, видих. Спина рівна, не округлюємо. Максимально розтягується клубово-поперековий. Вдих, видих. І ще один вдих. З видихом коліно в підлогу. Розслабили ногу позаду. І тепер лівою рукою ніби відштовхуємо від себе ліве коліно. Тримаємо тут два дихання. І ще один вдих.
І видих, забираємо ногу, згинаємо праву, тягнемо таз назад і ліву ногу перед правою. Знову розтягнули коліна одне від одного і сіли між ними. Ось так позиція виглядає іззаду. Тримаємо тут вдих-видих. І ще вдих-видих. І на сьогодні наша практика завершилась.